Доброго ранку, друзі. Слава Ісусу Христу. Подивіться, що у нас, що у нас понасипало. Дивіться, поналіплювало на дерева. Йой-йой-йой. Настояща зима. Які красиві дерева. Яка краса кругом. Красота. Біло, біло, біло кругом. Ой, понасипало добряче. Добряче понасипало. Встала я трошки пораньше, бо пише, що світло будуть відключати у восьмій годині рано. Думаю, треба підготуватися до роботи, привести себе у чувство. Ой, як це файно. Бо вже понасипало, поналипало снігу. Ой, трішки вітерець подуває. Таке красота. Дивіться, що то воно понароблювало, понасипало. Сипало, сипало. Ой. Дивіться. Біленько, біленько. Ой. Добре, йду. Я роблю каву і на роботу. Ну що, друзі, і знову одне й те саме. І знову зима конкретна.
І я вас запрошую поставити лайчик, підписатися і рухатися зі мною в напрямку роботи. Сьогодні у нас як такого морозу немає. А, як такого морозу немає. Як бачите, дощ. Ой, тьфу, дощ, боже, боже, що я балакаю? <clears throat> Калабані. Сусід переїхав. Кілько що. Зробилася під колесами кака. <clears throat> Але зато яка краса попереду і по сторонах. Я йду, знаєте, і просто дивуюся, <clears throat> як це так може Бог створити і зробити. Дивіться, це та як хатка. Зверху шапка, це бузина, а під низом можна сховатися. Просто, просто зимова казка, друзі. Зимова казка. На дерева наліпило. Відповідно, від снігу гілки повгиналися. <clears throat> Зробилося якби хатка. Отут уже якби, друзі, мені ніхто не скаже, що чого не береш ровер. Я повторюся для тих, хто недавно приєднався, що з ровером, тобто з велосипедом, я не дружу. Я взагалі з транспортом, який на двох колесах, не дружу. <coughs> Вибачте, можу їхати трактором, можу їхати <coughs> трохи машиною, не аж дуже так такий шофер, але все рівно.
Бо це транспорт на чотирьох колесах. <clears throat> Ну, і можу ще їхати на своїх двох. Як я люблю називати своїх дві ноги, одинадцятий, одинадцятий поїзд чи одинадцятий автобус. Ну, <clears throat> я просто люблю їхати своїм одинадцятим і споглядати ось таку красу. Дивіться, Боже, Боже, яка це, як це Бог створив, як це Бог зробив, <clears throat> що гілочки обліплені снігом, і воно все це тільки потрясти, і вже, <clears throat> і вже ось такий буде сніг. А так воно все, воно все тримається, дивіться. О, потрясу для, для гарної картинки, як би то сказати. <clears throat> Ой, зараз, друзі, мене напереді чекає болото. Тому, напевно, відключаюся, включуся трошечки далі. Іду, друзі, спостерігаю ось цю всю красу. І не можу просто, ну, просто якби не віриться, що на календарі двадцять третє листопада, а у нас зима, а у нас зима повним ходом. Дивіться, яка хатка з дерева аличі ззаді за мною. <clears throat> А у нас зима повним ходом. <clears throat> Не віриться. Давно такого вже не було. Хоча зараз зима є, зараз зима є, а в грудні саме на Різдво може зими не бути. Так, вже останні, останніх декілька років у нас на Різдво болото. <clears throat> Не знаю, як у кого, у нас так. Ой, у нас так, у нас болото на Різдво.
Подивіться, тут у нас росте молоденький дубок. Хочу показати. Дивіться, яка краса. Як його обліпило снігом. Листки великі, снігу наліпило. Хіба не краса? Краса Божого світу. Ось так покажу. Красота. <clears throat> Так. <coughs> Побігла я. Побігла я, друзі, бо у мене ще... Е... Ой, боже, боже, болото, болото під колесами тут. Ну нічого. Бо у мене ще напереді, наперед мене, ще моя гора задишка. <clears throat> Її треба подолати. Хоч я завжди кажу, що я буксую, що я буксую до цієї гори, а сьогодні не знаю, буду буксувати, не буду буксувати, побачимо, як воно буде. Як воно буде. Просто ось ця краса вражає. Вражає, дивіться. Подивіться, як повгиналися листочки. Дуже, дуже чарує такий, зачаровує такий пейзаж. Я вам скажу, друзі, що буксую. І ще вам скажу, що картину малювати не треба. <clears throat> Картину намалював Бог за нас. Ой. Картина намальована Божими руками. Тут у нас росте така акація. Постараюся зараз вам показати. Ой, дивіться. Така акація з такими великими колючками. Не знаю, що, що це за сорт, але бачите, які, які колючки здорові. І на ньому теж наліпило снігу, на цій акації. Акація, знаю точно, що це акація, бо того, що Ой. Бо того, що всі акації, вони колючі. Вони колючі. <clears throat> А така звичайна акація, ну, звичайна як звичайна. Має маленькі колючки. І ось такі має ах, насінневі коробочки. А та, що я показувала, вона має насінневі коробочки. Але насінневі коробочки такі великі, десь довжиною, певно, сантиметрів десять, якщо й не більше. І насіння дуже схоже на чорне, правда, але величиною схоже, як, як колотий горох, половинка або сочевиця. Ось таке насіння завелике, <clears throat> як половинка гороху. Ой. Ой. Ой, ой. Ай. Боже, Боже, яка ж то красота під снігом. Під снігом дуже, дуже красота. Дивіться, збоку, збоку тер синій. А, це зблизька так не покажеш, а ось здалеку це просто, це просто, друзі, казка. <clears throat> Просто казка. Наверху сосни. О, так покажу зблизька, приближу. Сосни теж повдівалися в сніг. Такі вершечки. Білі-білі. О, все кругом, коротше, біле, друзі. Я просто в захваті, щоб е, хочу, хочу це зафіксувати. Яка сьогодні двадцять третього листопада двадцять четвертого року, яка сьогодні зима. І цей сніг раптом падав декілька годин. <clears throat> І ось таку зробив нам красу. Так що, друзі, я побігла на роботу. Всім гарного, спокійного дня. Бережіть себе і своїх рідних. Міцного всім здоров'ячка. До зустрічі в свіжі, в свіжих відео. Чекаю вас у себе на каналі. Дякую всім, хто приєднався і хто ще приєднується.